До кінця цього місяця.
Якими темпами ми рухаємося до Європейського Союзу, які ще умови маємо виконати, аби врешті стати членом Європейського Союзу? Цю тему, зокрема, будемо обговорювати разом з політологом, міжнародником аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Да, доброго вечора.
Пане Дмитре, фон дер Ляєн сказала про те, що переговори про вступ України до ЄС мають розпочатися вже в кінці червня, тобто цього місяця. Поясніть нам, скільки триватимуть ці переговори, і що це означає? От починаються переговори, що там буде міститися і навколо чого можуть виникнути найбільші дискусії?
Дійсно, Урсула фон дер Ляєн була більш ніж конкретною, да, тобто і це дійсно, як на мене, позитивний момент. Президент України, до речі, сказав теж про те, що початок переговорів – це виконання обіцянок, які давала Європа, і доказ того, що Європа, ну, не можна її змінити якимось тиском або там якимись маніпуляціями, да, тобто, і в принципі це логічно, да, тобто про що говорилося. Щодо переговорів самого процесу, то ця процедура, вона вже і обговорювалася, і про неї йшлося неодноразово. Зрозуміло, знову ж таки, чому до 25 червня, ну, от називалася ця дата приблизно ще от до цієї конференції з відновлення України. Зрозуміло чому, тому що далі Угорщина головуватиме в Європейському Союзі, і зрозуміло, що суто технічно можуть бути з її боку гальмування цього процесу.
Угу.
Тож, а оцінка, яка дана, вона є, ну, з боку президента Європейської комісії, вона є однозначною. Тобто зараз будуть йти, це не єдиний там трек переговорів, це кілька треків, по яких йтиметься, да, тобто спеціалізовані ці напрямки. І, в принципі, я думаю, що ну, тут, мабуть, зараз поки що говорити про те, наскільки це часу займе, мабуть, ну, трохи зарано.
Угу. Зрозуміло. Ну, будемо очікувати, як ви сказали, 25 червня вже мають розпочатися перемовини, ну а далі будемо слідкувати за результатами.
Про гроші ще хочемо поговорити, адже теж неоднозначна позиція, скажімо так, європейських політиків щодо російських активів. Кожен російський актив має бути використаний для відбудови України без компромісів з агресором. Про це заявив президент України під час виступу у Бундестазі. Окремо він наголосив на необхідності встановлення справедливого миру і нагадав, що розділена Європа ніколи не була мирною, а розділена Німеччина ніколи не була щасливою.
Росія повинна через це пройти. Через повну та принципову відповідальність за розв'язану війну. Росія повинна пройти і через прибирання руїн за собою повинна заплатити за всю шкоду, яка була завдана цією агресією і нашій країні, і нашим людям. І якщо десь залишаються руїни, значить, до них колись повернеться і війна. Цього не має бути більше ніколи. Ми повинні відбудувати нормальне життя, відбудувати всі разом. Усі, хто цінує життя, і кожен російський актив, який може бути для цього використаний, має бути використаний без компромісів, без будь-яких компромісів з агресором.
Пане Дмитре, чи погодяться міжнародні партнери і за підсумками, зокрема, цієї конференції, надати та розморозити, так би мовити, російські активи на користь Україні, аби вони були передані нашій державі?
Ну, позитивний момент дійсно є в тому, що Урсула фон дер Ляєн заявила, що 1,5 мільярда євро доходів від заморожених саме російських активів, що вони вже в липні будуть. Да? Тобто це було сказано тут. Хоча зрозуміло, що поки що остаточного рішення на такому великому рівні воно до кінця не прийнято.
А чому?
Тобто ми бачимо, бо в Європі і взагалі на Заході панує все ж таки право. І тому передача ось цих активів або навіть просто хоча б доходів з цих активів, вона намагаються зробити так, аби потім не виникало якихось питань щодо правового цього моменту. Да? Тобто Естонія вже прийняла відповідний закон по можливості про це, про можливість. Я думаю, що рішення буде прийнято. Скоріш за все, воно зараз приймається от суто технічно вже на рівні Європейського Союзу та на рівні Великої Сімки. І, в принципі, після от цих слів, які були від президентів Сполучених Штатів і Франції під час відзначення 80-річчя висадки союзників Нормандії, можна говорити про те, що на Великій Сімці рішення буде прийнято позитивно. Тобто, принаймні, спільний погляд на цю проблему він є. В Європейському Союзі, я гадаю, що також, ну, якщо є заява відповідна Урсули фон дер Ляєн, є однозначний зсув в плані прийняття законів, то я думаю, що буде. Але проблема саме в цьому, саме в правовому забезпеченні цього рішення.
Ви маєте на увазі уточнення: Велика Сімка – це саміт, який відбудеться днями, і там також будуть це питання?
Так, однозначно так. На цього це питання буде на саміті Великої Сімки.
Угу. І якесь рішення там може бути. Чи рішення, чи просто зелене світло, скажімо так, приклад.
Тут питання в тому, Дмитре, тут політична воля має бути?
Так, саме зелене світло.
Чи бюрократична проблема тут більше?
Ну, так, зараз в даному. Так, зараз, ну, в даному конкретному випадку мені, як от з огляду на ті сигнали, які ми бачимо, зрозуміло, що рішення, в принципі, прийнято позитивне. Ось, і просто, ну, є потреба в остаточному його оформленні. І гадаю, що все зараз це так.
Пане Дмитре, дякуємо вам за те, що долучилися, роз'яснили нам ці нюанси. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник аналітичного центру «Об'єднана Україна», долучався до нашого ефіру.
Та, саміт Великої Сімки 13-15 червня відбудеться. Просто варто нагадати нашим глядачам, це те, про що ми зараз говорили. Отже, слідкуємо за цим. Це такий справжній тиждень самітів і конференцій нас очікує. І ми за всім цим слідкуємо на Суспільному. Ви це все бачите.